Які можливості пропонує сьогодні росіянам Америка? Зокрема, президент США Дональд Трамп може дозволити російським олігархам отримувати громадянство Сполучених Штатів за допомогою золотої картки, яка буде коштувати п'ять мільйонів доларів. Ось про це йдеться у публікації видання «Politico». Як зазначив американський лідер, серед російських олігархів є дуже хороші люди. Гадаємо, що вони можуть дозволити собі п'ять мільйонів доларів, зауважив господар Білого дому. Отже, нагадаємо, що напередодні Трамп і міністр торгівлі США Говард Лутнік оголосили про план випуску золотих карток, що надають багатьом а, багатим іноземцям легальне проживання у Сполучених Штатах Америки. Дуже комерційний підхід, як бачите, ось така картка лояльності. А ще у Сполучених Штатах Америки хочуть змінити Конституцію. Це для того, аби дозволити президенту Дональду Трампу балотуватися втретє. Ось про таке повідомляє ен бі сі News і зазначається, що відповідну ідею ініціювала група прихильників республіканця. І сам Трамп не висловлювався проти такої ініціативи, а його соратники нині активно просувають такий задум серед консервативних виборців. Нагадаємо, що у США одну особу не можна обирати президентом більше, аніж двічі. І у Конгресі вже подали резолюцію про внесення змін до Конституції, що дасть змогу розширити термін президентських повноважень до дванадцяти років. Юридичні експерти зазначають, що ухвалення такого рішення буде надзвичайно складним завданням, оскільки це потребуватиме схвалення двох третин Конгресу і ратифікації трьома чвертями штатів. Ну, поки що, не знаю, як вам, але видається мало правдоподібним. Ну що ж, друзі, давайте до основного документа, який маємо станом на зараз. Дійсно, він ще а, справді не кінцевий, це лише угода про угоду, але, власне, що маємо за основу, будемо спілкуватися в найближчі хвилини. Україна та Сполучені Штати Америки погодили умови попередньої угоди щодо корисних копалин. Кабмін вже схвалив її підписання, і, як пише видання, зокрема Financial Times, це сталося після зняття Вашингтоном найжорсткіших вимог. Згідно із документом, країни мають створити спільний інвестиційний фонд реконструкції. Кошти з нього будуть спрямовувати на проекти в самій Україні. Втім, що ще передбачається оновлена угода та чи вигідна вона Україні, що ж, будемо з'ясовувати і розбиратися. Деталі домовленості, зокрема, вже прокоментував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І, зокрема, він пояснив, що цей договір торкнеться лише майбутніх ліцензій та розробок, а не поточного видобутку. Прем'єр також спростував інформацію про те, що спільний документ нібито не має згадок про гарантії безпеки. Голова уряду вказав на десятий пункт угоди, у якому приблизно йдеться, цей документ – невід'ємний елемент архітектури двосторонніх і багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру в Україні.
Фактично, це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України. Ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і її підписання у відриві від гарантій безпеки для України.